Спільно з керівниками промисловості управління економіки міської ради розробило заходи щодо покращення діяльності таких підприємств. За підсумками 5 місяців промислові підприємства реалізували продукцію на суму 145 мільйонів гривень. Найкращі показники мають на виробництві деревини, розподіленні електроенергії, газу і води та металургії.
Серед стабільно працюючих підприємств завод управління будівельних матеріалів, зернопереробна компанія «ЮМАС», Українські лісові ресурси, Коломийський хлібокомбінат і «Тенмарк». Проводять роботу у сфері технічного регулювання «Скіф», «Тріумф», «Лугок», Коломийський хлібокомбінат, «Сфінкс» і «Тенмарк». Ними освоєно з початку року 11 нових видів продукції, встановлено дві нові технологічні лінії. Найбільшими платниками до бюджетів всіх рівнів на 1.07 цього року серед підприємств основного кола є завод управління будівельних матеріалів, Дядьківці, управління газогосподарства і «Західрезерв».
Працює управління економіки і над інвестиційними проектами. Все це заради пожвавлення інвестиційного ринку, каже Ольга Гранда. У рамках оголошених конкурсів підготовлені і подані певні проекти.
Управління біорозкладальними відходами. Вартість даного проекту 84 тисячі євро. Запропоновані інвестиції передбачають реалізацію сучасних ефективних біорозкладальних систем утилізації відходів у місті. Наступний проект – це «Ми різні, ми рівні». Мета його – забезпечення на території міста ефективної системи реабілітації дітей-інвалідів. Наступним проектом є «Майбутнє бізнес-еліта». Мета його – впровадження у навчальний процес природничо-математичного ліцею, спецкурсів, тренінгів, ярмарок, співпрацю з бізнес-організаціями, облаштування кабінетів сучасними технічними засобами задля формування уявлень учнів про бізнес-діяльність та практичного використання набутих знань з економіки на практиці.
Також міська влада подала проект удосконалення системи управління житловим фондом через створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків в мікрорайоні Чайковського. Працює над схожими проектами і Коломийський бізнес-центр, і Асоціація економічного розвитку. За останні місяці відкрито 12 підприємств торгівлі та соціальної сфери, розповіла Ольга Гранда. Відзвітувала начальник управління економіки і про рівень безробіття, надходження коштів до бюджету, про роботу пришкільних таборів та ремонт доріг. В першому півріччі представники відповідних відділів перевіряли інтернет-клуби, кафе, інші розважальні заклади. Згідно із розпорядженням Коломийського міського голови створено спеціальну комісію. Вона і провела 4 масові рейди. В Коломиї працюють 22 інтернет-заклади.
Їх можна поділити на певні групи за напрямком надання діяльності. Перші 7 клубів, які обслуговують, як правило, дітей, надають їм можливість грати в комп'ютерні ігри. Інші надають послуги доступу до інтернету, а фактично надають доступ до електронного віртуального казино та азартних ігор з метою отримання прибутку.
Аналіз стану справ свідчить про те, що в місті створено належні умови для оптимального доступу до інформаційних технологій, новітніх форм навчання, користування всесвітньою мережою інтернет. Однак таке позитивне явище може й мати деякі негативні риси.
Найбільш прикро, кажуть фахівці, що відновлюються деякі начебто колишні гральні заклади. Вони надають доступ через мережу інтернет до віртуальних казино та гральних автоматів.
Є ймовірність, за висновками правознавців, про те, що власники таких закладів у своїй господарській діяльності порушують вимоги закону України про заборону грального бізнесу в Україні. Стаття 2 даного закону забороняє гральний бізнес на території України. Взагалі, робота вищезгаданих закладів призводить до певної соціальної напруги та невдоволення серед окремих категорій населення через втрату власних заощаджень. Внаслідок цього, внаслідок їхньої роботи страждають сім'ї громадян, діти недоотримують належного забезпечення та уваги. Також на адресу міської ради приходять колективні звернення від громадян, які повідомляють, що багато сімей залишаються без власних коштів, діти без належного догляду та матеріального забезпечення і утримання. Також приходять листи сповіді громадян, які програють великі суми коштів. Недавно поступив лист, де громадянин запевнював, що він програв близько мільйона гривень і має дуже великі борги і змушений їх віддавати.
Медики заявляють, що є така хвороба ігроманія, і вона йде на рівні із алкоголізмом та наркозалежністю. Окрім того, працівників таких інтернет-закладів звинувачують у споюванні відвідувачів.
Адміністрація цих закладів просто-напросто споює громадян, втягуючи їх в пияцтво, а не тільки втягує в азартні ігри. Фактично в кожному інтернет-клубі є барна стійка, де стоять алкогольні напої. І повідомляють працівники, що коли є відвідувач, вони просто його пригощають, несуть йому 50 грам спиртного напою, коньяку чи іншого виду. Коли під час перевірки ми запитали, чи є у вас ліцензія на торгівлю алкогольними напоями, нам повідомили, що вони не торгують, не продають, вони просто пригощають постійних клієнтів. Таким чином, в стані алкогольного сп'яніння людина не контролює себе і програє більші гроші, заходить в борги і таким чином дає певну додаткову виручку адміністрації цих закладів.
Також на засіданні виконавчого комітету розглянули низку важливих питань. Про це у наступних випусках подій.